На півдні нашої країни Збройні сили продовжують просуватися в напрямку Херсона та звільняти все нові і нові українські території. А однак спершу я вам хочу показати, як було деокуповано, як було звільнено, як змінювалася мапа бойових дій лише за сьогоднішній день. Українські військові звільнили і просунулися на понад 50 кілометрів у бік Херсона, звільнивши понад 16 населених пунктів всього за один день. Зокрема, було деокуповано ключовий пункт оборони окупантів Снігурівку, а також Качкарівку, Тамарине, П'ятихатку, Кучерське, Чкалове, Євгенівку, Бобровий Кут, Киселівку, Брускинське, Брозинське, а також Дудчани. Давайте подивимось на те, як наші бійці повертали у цих населених пунктах українські прапори.
Фото, відео підтвердження того, що ми справді в Брускінську. Сьогодні яке число? 9 листопада. Начальник. Озвучувати?
Ні.
Ні, не озвучувати.
Не озвучувати. Просто начальник.
Просто начальник наш.
І троє відважних бойових хлопців.
Просто це Побратимів. Так, я себе зніму. Що дійсно ми...
Це буде Україна.
Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено Національною гвардією України.
Дійсно доповідаю, станом на 13:30 10 листопада два населені пункти Бобровий Кут та Євгенівка взято під контроль сил спеціальних операцій.
28 бригада, Кисельовка, Сільрада.
Варто зауважити, що майже щогодини кількість населених пунктів зростає. Ну і у той самий час, за даними американських аналітиків, російські війська вступили у нову фазу. Вони намагаються затримати Збройні сили України, а не цілком зупинити контрнаступ. Ймовірно, вони це роблять, аби встигнути вивести техніку і війська, адже на правому березі Дніпра їх досі залишається кілька тисяч.
Для переміщення танків, БМП, зброї окупанти посилено мінували лінії фронту та розгорнули частини для прикриття. На думку експертів, головна мета противника – зберегти боєздатність військ і не допустити схлопування плацдарму під ударами Збройних сил України. Окрім цього, за словами радника Міноборони Сергія Кузана, після звільнення правого берега Херсонщини наші військові зможуть встановити вогневий контроль над трьома головними дорогами Херсона. Ми це можемо легко перевірити. До прикладу, ми обираємо реактивну систему залпового вогню «Хаймарс», вона розташована от тут. Беремо стандартний снаряд, який стріляє на 84 кілометри, ставимо «Хаймарс» наш на околиці Херсона і бачимо, що він контролює майже весь лівий берег Херсонщини, лівий берег Дніпра. І таким чином ми можемо побачити, що наші бійці можуть взяти під вогневий контроль трасу М-17, яка прямує до Армянська, а також М-14. Окрім цього, наші бійці можуть легко обстрілювати загарбників і у Новій Каховці, а також їхні оборонні позиції у Голій Пристані. Отож, очікуємо, коли наші бійці вже звільнять все правобережжя Херсонщини. Ну а далі ми повернемось до мапи бойових дій, а саме до Бахмутського та Авдіївського напрямків, де вони залишаються найскладнішими для наших воїнів, і там тривають найжорстокіші та найкривавіші бої. Зокрема, за минулу добу ворог вчергове обстрілював наших бійців з танків та усього спектру артилерії в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Авдіївка, Водяне та Первомайськ. Однак вони також намагалися наступати, однак наші бійці залишилися на своїх позиціях, а окупанти в черговий раз зазнали серйозних втрат.